Добрий день, друзі. Добрий день чи добрий вечір. Хто коли буде дивитися. До речі, воно Кузя теж виглядає до вас. <laughs> Все, Кузінька теж виглядає до вас. Що ж, давайте подивимося, починається листопад, і давайте подивимося листопад для України. <clears throat> Ну, по-перше, давайте перше подивимося, це новини з фронту. Ви знаєте, емоційні, дуже приємні емоційні новини для якоїсь, я би сказала, для якогось населеного пункту. От, це з приємного. Але є і неприємне, є багато-багато втрат. Тобто, якийсь один населений пункт, знаєте, як то кажуть, тут звільняємо, а тут і втрачаємо. Втрачаємо старе місто. Я б не сказала, що воно велике місто. Це якесь невеличке містечко, населений пункт, село, селище. От. І в ньому буде багато, дуже багато, я би сказала, <clears throat> от поранених дуже багато. Так. Потім буде новий удар. Новий удар. І два населених пункти буде відбиті, захищені. Дуже буде важко нашим хлопчикам, бо їм треба буде відбиватися з двох сторін. Нам не дадуть тої зброї, яку ми очікуємо. Нам не дадуть тої зброї, яку ми очікуємо. І я хочу сказати, що дуже буде сильно обстріляна <clears throat> туди сторона, яка ближче до моря. Отак скажу вам. Ну що ж, сказати, що дуже добрі новини, я не можу сказати на фронті. <clears throat> Є деякі моменти, які говорять про те, що, знаєте, от я думаю, що це все-таки про Авдіївку говориться, бо таке враження, що якийсь населений пункт туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Ми ходимо, ходимо і ходите. Не хочу бути голословною і казати: "Ой, Боже, як нам добре, як нам хорошо". От, але відкриється якась сильна бойові дії в новому напрямку. Дуже сильні бойові дії в новому напрямку відкриються. І там будуть прям, знаєте, сильні, як то кажуть, да, бої йти. <clears throat> <coughs> Не люблю дуже голословного такого оптимізму, там, де його не... Того, що люди потім починають розслаблятися і починають потім забувати, що у нас війна. Отже, в мене листопад, давайте ще подивимося. Листопад на фронті для України. Листопад на фронті для України. Піклуємося про населені пункти, про громади. Влада допомагає також, як може, щось вертають, якісь кошти починають ну, виплачувати. От. А, получається, ну, нам якоїсь зброї, курва, не дають. Притом таке враження, що це, знаєте, оці закулісні якісь там ігри у них. І от бачите, от восьмірка кубків – це коли ми відступаємо, ми відходимо, ми не задоволені, ми не готові, ми не можемо. Да? Але нас настільки, настільки наші хлопців будуть поливати вогнем, що там буде стояти вибір, чи спасти життя цих людей, чи, розумієте, тобто там нема смисла, ну, класти їх, бо це, ну, кожна людина це чиясь дитина, це чийся батько, це чийся брат, і просто його покласти на поле боя, ні, правильно буде, це буде населений пункт, все-таки, да, по якому дуже сильно велись роботи, буде все-таки відступлення від одного населеного пункту. Я думаю, що це все-таки Авдіївка. Закріпляться позиції, закріпляться позиції. І знову, ну, буде багато дуже поранених. І будуть готувати наступ. Будуть готувати відбиватись. Поки що я не бачу на фронті дуже позитивних, прям позитивних змін на листопад, на сьогоднішній день. От, бачите, карти міняються, я вам хочу сказати. Карти змінюються, змінюються ситуації, змінюються, <clears throat> бо на це впливає дуже багато чинників, і треті сторони впливають, там, да, і маги, і так далі. Так, економіка України в листопаді. <clears throat> Будуть лякати по інтернету, по новостям, будуть розказувати, лякати нас з приводу тепла і світла. <clears throat> Все нормально, роботи ведуться. Роботи ведуться, і ми, як той казав, не замерзнемо і без світла ми не останемося. Але все-таки буде у листопаді десь попадання в якусь енергетичну інфраструктуру, от, і може, знаєте, бути трошки перебої, да, або десь буде, знаєте, як, от, наприклад, ця ветка вже не може подавати електроенергію, значить перекидують на іншу, від цього відмовляються, перекидують на іншу. Тобто отак буде робитися.
І ще що, і ще що. І там іще, ну, ще ми щось перестанемо десь купувати, чи то, ну, якусь рідину, як то, наприклад, ну, не знаю, нафту, може, яку чи що. Да, есть потеря, і есть потеря по воді. Тобто вода буде або з перебоями кое-де. Ну, ми ж дивимося всю Україну. <clears throat> Щось хороше нам дадуть. Щось нам хороше дадуть. Все-таки по фінансам це не зброя. Це щось таке дадуть, що нам буде давати світло. Но будуть давати якось, як ото на ничкаря, щоб ніхто не чув і не бачив. Поняли? От так от. Тобто якийсь хороший такий нам ресурс дадуть, от, но щоб ніхто не бачив. Так, що по зброї нам? Що по зброї нам у листопаді? Обіцяне за два рази дадуть. Тобто не все зразу, а за два рази. Це, що їде, це, що пливе, це, що летить, все дають. Все дають нам. ППО дають. Дають. Угу. Но для людей будуть розказувати, що обмежено дають, а насправді не обмежено буде, поняли? Хорошо, і якусь нову зброю дадуть нам дуже хорошу. Це хорошо. Ну, її буде або мало, або ми якось половину, ну, втратимо в боях, щось отаке. Так, це ми подивилися. Що вам іще подивитися? Ну, такий листопад, знаєте. Ага, давайте ще подивимося Україна на міжнародній арені, бо зараз же ж вся увага прикута більше до Ізраїлю, правильно? Україна на міжнародній арені. Наші, дивіться, що жінка якраз дуже сильно працює хорошо ну, от від нас. Я думаю, що це може пані Зеленська. От, робота йде. От перша карта, робота йде, не зупиняється робота. Да? І таке враження, що, от дивіться, карта диявол, тобто їм не дають заспокоїтись, да, от між, ну, цим всім, да, там, країнам Європи, там, і що там, так далі, не дають і постійно дайте, дайте захист, дайте, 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 дайте. Дуже хорошо якась жінка представляє.
Україну, проводить <clears throat> якісь співбесіди, і нам, ну, будуть давати завдяки їй багато захисту. Тобто, чи це може бути ППО, чи це може бути якісь там, ну, турнікети, чи це може бути якісь, ну, щось там, щоб лікувати, щоб те саме будуть допомагати. Далі що? Вот. Але, значить, дивіться, що але, якісь нові візити будуть скасовані. Тобто хтось до нас должен був приїхати, от вони не зможуть приїхати до нас через те, що у нас, ну, така повишена опасна ситуація чи що. І ну, пообіцяють для... Знаєте, таке враження, що пообіцяють <clears throat> для людей якісь от гроші дати, щоб, навірно, оці будинки виплачували, за будинки, щоб гроші виплачували, щоб давали, притом дуже неочікувано, знаєте, так дадуть нам ну, якусь допомогу, щоб можна було з людьми розчитатися, хто там втратив свої будинки, да, щоб їм можна було виплатити, і люди могли собі там купити квартири чи побудувати і інше, і так далі. Скажімо так, літальну зброю трошки приостановлять. Нам будуть тільки, ну, дві країни давати літальну зброю і трошки давати менше, чим би ми хотіли. Ну що ж, друзі, <clears throat> війна, виявляється, це не така штука, що раз-два, і ми быстренько, да, ми зараз всіх победили. Треба вчитися дивитися реальності в очі. Задавайте питання, на яке би ви хотіли почути відповідь стосовно якихось таких воєнних, політичних тощо. Так, зараз я, здається, відключусь. От, ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять подобайки і на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.